Усередині твоєї істоти, під лінією, під самим тобою, лежать найважчі питання. Усі страждання виходять із цієї точки, яка ще не виправлена. Релігія і всі інші перебувають над лінією. Що бачиш у церкві, у синагозі, це добре, відчувається приємно. Люди одягають свій найкрасивіший одяг, але коли знімаєш одяг, жодна релігія не має доступу до цієї точки. Чому? Ще був не час. Повинен прийти до точки під твоїм пупком. Питання лежать під цією точкою. Усі проблеми знаходяться тут. Тільки кабала дає тобі силу, дає тобі механізм працювати з цим, працювати з цим правильним шляхом, не твоєю головою. Бо якщо робиш так, то є шанс, що це стане магією, ідолопоклонством тощо. Ні магія, ні ідолопоклонство не допомагають людям. Релігія каже нам триматися подалі від цього місця. Не чіпай це, кажуть вони. І це теж добре. Але зараз настав час працювати з цим місцем. І працюючи з ним, реалізуєш сенс творіння. Чому? Творець створив як хороше, так і погане. Обидва створені Творцем. Він створив обох. Усе має дві сторони. Дивись на це як на дві сторони однієї монети. Якщо подивишся той кабалістичний клас, чоловіки сидять на одному боці, а жінки на іншому. Справа не в тому, що добре і що погано. Навіть коли чуєш, що чоловіча сила – це добре, знай, інший бік теж необхідний. Обидва необхідні. Ти бачиш це? У кожного з нас є ці дві частини. Церкви, синагоги завжди говорили: тримайся подалі від цієї зони. Вони кажуть, там диявол. Звісно, треба бути акуратним, але що це означає диявол? Диявол означає твій егоїзм. Диявол – це бажання отримувати тільки для себе. Поступово приведеш себе у відповідність до вічних відповідей. Яке б не виникло запитання, принеси його нагору. Ніколи не залишайся внизу, завжди витягуй питання наверх, твої бажання.